Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Manor Lords. Так, і мені, мене дещо цікавить. Мені дещо цікаво, чи можу я якось обмінюватись ресурсами між регіонами? Ех, хто його знає. Так, ну я сподіваюся, в цьому регіоні хоча б їжі буде вистачати, але судячи по тваринкам, так, по-перше, я обмежив вже до двадцяти. Ліміт полювання до двадцяти, менше двадцяти ви не маєте полювати. Короче, гаразд. Хатинка, хатинка збирачів збирає ягоди, вони мають впоратись. Вже серпень. А, сіяти поля, судячи за все, вже не встигнемо, бо вже серпень. Будемо сподіватися, що ви хоча б проживете скільки треба. Так, можна, в принципі, тут одразу церкву поліпшити. Треба двадцять каміння черепіца ще. А ще тут потрібен постійний приток грошей. З чим у нас проблеми? Немає полів. Та будуть вам поля. І багато полів. Можу хоч звідси починати поля робити, хоч те, що поселення ось тут буде. Але давайте зараз. Наскільки велике поле можна робити? О, ого. Хоч таке. Ну ви ж скажете мені колись, що занадто велике? Ні, не скажуть. Окей. Так ось тут каміння. Каміння обійду. Два моргіна. Нехай раз поле. Два і три моргіна нормально. Два поле. Блін, я просто не знаю. шістдесят відсотків, який кайф? шістдесят, сорок два, сорок один відсоток. Не знаю, пар, пшениця, пар. Ой, пшениця, пар, пшениця зробити. Ось так, пар, пшениця, пшениця. Типу, щоб, щоб кожен рік ми щось вирощували. Пшениця, пшениця, це пар. Це щоб ми, ну, ми хоча б, я не знаю. Тут хоча б якась ротація культур була. Але ми тут будемо великий врожай отримувати, величезний. Так, також я тут піду... У, пекарню я вже відкрив. Фактично, треба тільки борошно робити. Для нас. Так, поки що нікого не наймаю. Поки що. Але в наступному році ми отримаємо дофіга всього цього регіону. сто три м'яса в цьому регіоні, який жах. Полювальники молодці. Так, мені ж тут має бути торгівля. Чому я не можу якось перекидувати товари між регіоном в регіон? Точніше, я не можу знайти, де це. Так, ще мені не вистачає тут стабільного прибутку. А для цього треба поліпшити усіх до другого рівня. Наскільки мені вистачить, так все. Деревини більше не вистачає. Але це хоча б якийсь прибуток грошей буде. Хоча б трохи. Ну, типу, тут у нас десять монеток на місяць, і ще плюс тут ви всі. Ще сім, сімнадцять. А ще ви вдвох дев'ятнадцять монеток на місяць хоча б. Так, зачекайте, кому чого. А, ну ви будуйтесь. Почекайте. Так ви тут. Цей регіон ледве витягує себе по їжі, але він самодостатній, це вже хорошо. А ще мені подобається, що тут, в принципі, Лісники висаджують, потім це одразу рубають, потім назад висаджують, все прикольно. Ой, привіт. Рівень поселення збільшився. Що ми робимо? Жито можна, удобрення. Ось, під паром як пасовище, що значно прискорює відновлення показника родючості. Давайте. Все. Це буде така сільськогосподарська. Хто ще може бути сільськогосподарським, окрім тебе, регіоном? Ну, по факту, ось. Дивіться поля. Ну, типу, тільки регіони ось ти і ти. Так, ще якось більш-менш сільськогосподарські. Так, на що? Ось ти, на що скаржишся? Пропозиція пального. Я не розумію, чому вам не вистачає пропозиції пального. Це є. Ти на пригоді великий склад, що? А, ти переповнений вже? Бойові луки. Я когось поліпшив, але не перевірив. Хто? Я пам'ятаю лавка лучника. Я забув взагалі про тебе. Ти просто дошки споживаєш на бойові луки? Торгівля. Зброя. Бойові, бойові луки. Потрібен маршрут. А вже ж. Купую. На. Вивозити. Не знаю, залишай мені нуль. Ну чому я не можу поставити ціну? Типу якось обмежити, щоб вони не продавали занадто багато. Короче, але луки ми тепер продавати ще будемо. І цей регіон буде прям... А, хоча б, а, хоча б достаток регіону... Сюди б я перевіз всі, майже всі гроші. Так, теоретично я б тут ще розширився. Нащо? Ви спитаєте. Мені треба вісім вільних працівників. Так, зачекайте. вісім знайдеться? вісім не знайдеться. Значить, мені треба ще розширитись. Як мінімум на ще. Ой, тут можна ось так, щоб трохи дорогу провести. І ще райончик. Ну, ось так, не з дуже великими господарствами, але буде. Вперед. Нехай зараз більшість людей в цьому райончику займається будівництвом. Також, ну, хоча слухайте, враховуючи те, що тут усюди все можна вирощувати, то можна ось так. Пшениця, ячмінь, льон. Льон, ячмінь, пшениця. Ячмінь, льон, пшениця. Так. Так, тут треба поміняти вас місцями. Ячмінь, пшениця. Так, все. Вони тут повністю роблять ротацію між собою. Кого ще заповнено? Так хтось з вас... Так, зачекайте. Правильно розумію? Покажіть. Ось ти, наприклад, ти скаржишся на пропозиції пального, а при цьому там пальне переповнене. Ти поруч з ринком знаходишся. Типу тут, ось, крамниця з дровами. Коротше, скоро принесуть ось ще друга крамниця з дровами. Що тобі не подобається, не розумію. Але, блін, для чого я тоді огорожі зробив, до речі? В такому випадку ось, для чого я огорожі зробив? Якщо в мене не буде під паром будівель. До речі, ось тут, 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 тут я ж побудував дім вівчарів. Так, це треба через ти, факторія торговців, торгівлі. Возити. Давайте дві поставлю. Дім вівчарів одного і одного сюди. Привезуть. У мене великий склад заповнений. Це... Це дивно, я багато... Слухайте, я б ресурси переніс якось би. Так, зачекайте, а я тупий? Щось мені підказує, що я тупий. Робоча зона, я правильно розумію, це малювати треба? Ні, вона просто ставиться. Гаразд. Ні, просто справді, а чому я не можу просто взяти І перекинути частину ресурсів з великого складу. Що бойові луки ще не впали? Ще не впали в ціні. Але скоро впадуть. Да, це дивно. Чо, а ось тут, чого ви не задоволені? Це дратує. Пального, пального. Ви тупі. Коротше, байдуже. сорок шість. Та є. Коротше, нехай. Я думаю зробити тут по-іншому. Хм. Зробити, наприклад, пшениця, ячмінь, пар, пар, пшениця, ячмінь і ячмінь, пар, пшениця. Ось так робити ротацію культур. Виходить, кожен рік з цих полей в нас буде ячмінь, пшениця. З цих трьох полей. І можна додати ще, ще три поля. Ми по два моргана так виходить, що робимо. Два, три. І тут ми дублюємо пшеницю, пшениця льон пар, льон пар пшениця і пар пшениця льон. Більше за все ми будемо робити пшеницю, щоб я не хвилювався за їжу. Так. І кожен рік нам буде якесь поле давати якусь їжу. Це прекрасно. Також вісімнадцять дошок. Не вистачає дошок нам поки що. Давайте пильну яму ще працівника. То в сенсі, а... Знову припаси. М-м. Що мені з тобою робити? Ну, збирається тут взуття. Я не купую взуття, я не можу нічого з цим зробити. Я можу стьобанки продавати. Потрібен маршрут. Так купуй маршрут. В тебе сімдесят вісім, він окупиться цей маршрут. Вивозити. Всі стьобанки, так. Мене дратує ціноутворення в цій грі, звісно. Це просто... Якраз про цей регіон, це поки що забиваємо. Так, цей регіон, дивіться. Раз, нехай розбудовують більше житла, тому що мені потрібні будуть працівники, більше працівників. Тому що будувати нема кому, чому, чого ви не будуєте? А тому що худоба таскає деревину. Так, перевірка. Ой, молодці. Тут дві родини в хатинки ці збирачів спокійно збирають повністю всі ягоди. Ось цей, чесно кажучи, новий регіончик мені більш подобається. Просто тому що я більш свідомо, так сказати, його будую. І молодці. Які, чому пропозиції пальне? Ви не знущаєтесь. Чому вони не бачать пальне? Ви бачите пальне? Ой, хоча б. Не може бути, що звідси до, до ринку далеко. Типу, коротше, байдуже. Так, потім апгрейдимо вас всіх. Ось цю вуличку. Другий рівень це не складно апгрейдити. А, і три будинку далі, три будинку третього рівня. Але, але тут ми вже ячмінь маємо достатньо збирати ячменя. Також знаєте що? На майбутнє вітряний млин був би не зайвим. Та я амбар побудував. Ось тут. Окей, можна млин побудувати тут. Дім вівчарів то трохи пізніше. Солодильню побудувати. Пивоварню пиво будуть варити хтось з моїх. Також майстерню ткача було б не зайве. Склад десь тут знаходиться. Альона на склад відноситься. Ось так є. Так, і... і навіть можна майстерню фарбаря, ягоди у фарби, щоб робити нормальний одяг. Десь тут побудуємо. Так, ну і наприкінець корчму. Ось тут, на розвілці. Так, дороги. Сюди. Мені здається, я тебе не з'єднав. Ось так. Все.
Розбудовуємось. Пекарем когось з вас зроблю, пікарню побудую, пивоварню побудую потім. І майстерню кравця побудую. Майстерня шевця, здається, так, це ти вже. Ми вже робимо щось круте. Також тут потрібен буде... Так, в цьому регіоні ще треба буде потім кар'єр. Ось тут глина. Так, тут доріжка якраз якась іде. Так, до глини є. І сама переробка глини. Ось тут недалеко від складу. А недостатньо товарів для побудови. Я навіть бачу чого. І табір каменарів. Ось тут поруч з фермою. Все вперед. <laughs> Це все будуйте. Так, молодці, всім ви молодці. Цікаво, тут шкіри. Ну да, шкіри всі переробляються, все красиво. Взуття дофіга. Факторія. Торгівля. Ось на що кінь потрібен? Ось в факторії. Давайте спробую. Ні, не тут. Не в цьому. Не в цій факторії. Ось тут. А, по-перше, вівці. Худоба. Худоба. Торгівля. Вивозити дві. А де саме вони? Вони не тут. А вони на пасовище. На пасовище тусять. Чому пасовище? Чому написано нуль з п'яти, якщо пасовище є? Хоча ні, ось він, він бачить, ось пасе овець. Окей, почекаю, поки з'явиться шерсть. Я сподіваюся, вона з'явиться. Ой, торгівля закупи ще, я не знаю. Щоб десять було. Так, також ви факторія. Якщо я тобі куплю коня. Ну, типу, в тебе грошей дофіга. Я можу дозволити просто закупатись тобі. Коротше, той регіон самодостатній, нехай ж собі живе. Так, цей регіон. Я. Торгівля. Взуття. Нарешті. Вивозити. Залиш десять собі, все інше продай. Саме цей регіон. Нарешті в нього будуть гроші. Хоча б трохи. Ой, все. На житниця максимум працівників. Тому що зараз вже лютий, зараз буде весна, і йдіть одразу всі працюйте. Знову ж, я хочу зробити цей регіон так, щоб він був повністю самодостатній. Типу, все просто існував. Щоб я міг просто піти спокійно розвивати інший регіон і про це не хвилюватись. Так, знову ж, когось з вас треба буде майстерню шевця розробити. Ой, майстерню кравця, когось прибудова для пекарні, когось прибудова для пивоварні. Потім можна майстерню коваля навіть зробити. Хм, у нас тут дивіться. Для чого потрібні інструменти? Тут нуль інструментів. Тебе десять інструментів. Для чого вони потрібні? Вони для чогось потрібні? Наприклад, тут є поклади заліза. Ось, наприклад, давай кар'єр в цьому кар'єр в цьому регіоні побудую. Цю домницю. Та центр тут повністю зайнятий. Ну, ось тут. Тут ми вже випікаємо щось. Я не бачу ні шерсті, ні пряжі, щоб була. Окей, колись з'явиться. О, тут нема незайнятих родин в цьому поселенні. Ну так, нема. На, тримайте, розширю. Тобі і тобі. Ось тут два доміка, в яких можна житловий простір розширити. Ще дві родини вам буде. Так, але тут навіть для будівництва нема. Ну, не знаю, на що... А, А, той, хто працює в амбарі, може продавати все, що в амбарі знаходиться. Так, давайте одну родину житниці зміню, нехай вони розширять. Ось це в дуже високому пріоритеті, це в дуже високому. Так, старий регіон нехай живе, я повертаюсь до нового. Тут, ой, поля сіються. Так, потім ось тут і ось тут огорожі. Ну, взагалі-то всюди огорожі треба буде. Але дошок поки що не вистачає на те, щоб огорожі для всіх зробити. Одразу факторія торговців худобою. І тут дім вівчарів. Да, будівництво тут дофіга треба. Чого ви не використовуєте худобу? Ви ж можете, я взяв покращення, що ви можете користуватись худобою. Може, мені самої худоби не вистачає? Худоба нема. Постійне призначення. Додатково не поставив. Одного барашка в постійне призначення. Ну, проведіть його. Мені цікаво, як це буде виглядати. Домниця? О, є. А ви порозширяли? Порозширяли. Ну, що мені з вами зробити? Я не знаю, що... що. Ну, тримайте ще склад тут, не знаю. У, шерсть є. Ну, майстерня ткача ж має сама. Ну так, сама все переробляти. Лавка кравця. Тут пряжі і фарби. Ммм, щоб пряжу використовувати, тут сто відсотків фарби потрібні. Ну і байдуже. В сенсі нема вільних родин. А, значить, сюди просто ще не позаїжджали. Нормально. Все є. Все в них є. Тут. А, ось худоба поїхала. Ну, покажи мені. Ну так, типу швидше, але він якось дуже дивно працює. Це, напевно, треба одразу поле з нуля робити. А не так, як в мене вже трохи попахалі, і потім тільки худобу привезли. Ну, це типу швидше. Ну і цього регіону. Не знаю, замовити коня. Що це? Що він дає? Ось тут. Я замовив коня. І що? І де цей кінь, кінь знаходиться? Напевно, більше хлівів потрібно. До речі, а в мене ось тут ніхто на хлів не призначений. Що ви знову не задоволені? Пального. Це, це дивно. Пального у вас на чотири місяці. Так, я думаю, треба ще один хлів побудувати. Привісь. Ось тут можна ще одну. А, і взагалі-то час на цьому вже закінчувати це відео. Ну що ж, а поки що дякую вам усім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Так, зараз ми закінчимо з цим регіоном. Я нарешті розумію, як працюють ці всі регіони, як нормально швидко їх розвивати, і наступні регіони будуть ще швидше в мене в розвитку. Тобто, наприклад, ось ці регіони, далі я ще швидше буду розвивати. Але мене дратує те, наскільки жахливо, наскільки жахливо працює попит. Ну, типу, він занадто маленький. Ми мало можемо виробляти, щоб торгувати. Або ми занадто багато виробляємо, що також можливо. Що ж, підписка, коментарі і так далі також не забувайте, спонсори на ютубі, коментарі. Коротше, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!